Леся Українка, контра спем спер. Геть те, думи ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні Проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та коралю доває міцна. Може, квіти зійдуть, і настане і для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагуту страшную, Буду пісню веселу співати, в довгу темною нічку не видно, не зімкну ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думе сумні.